Після візиту Лаврова до Китаю Пекін вийшов із раптовим зверненням до України. Ніхто уявити не міг, що станеться далі. Невже Сі Цзіньпін змінив свою позицію по Україні? І його пропозиція шокувала навіть досвідчених дипломатів. Усі плани перевернули з ніг на голову, адже це може стати переломним моментом не лише для України, а й для світової геополітики. І тепер усі завмерли в очікуванні відповіді Зеленського. Вітаю, любі глядачі! Сьогодні будемо говорити про актуальні новини. Не забудьте підписатися на наш канал та лишити вподобайку з коментарем. Відносини між Китаєм та Україною завжди були натягнутими через приховану допомогу Пекіну Україні. Утім, Китай ніколи не йшов прямою ворожнечою на Україну. Пекін офіційно дотримується нейтральної позиції щодо війни, не визнає анексії українських територій, але й не засуджує Росію відкрито, зберігаючи тісні економічні та геополітичні зв'язки з Україною. Та тепер все різко змінюється і все набуває нових барв. Це сталося після зустрічі міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова з головою Ем Зе Ес Китаю Ваном І. Міністри спочатку спокійно обговорили свої відносини з С Ш А, та потім стався інцидент, який всіх вразив. В Р Ф заявили, що, мовляв, сторони також обговорили відносини зі Сполученими Штатами та перспективи врегулювання української кризи, себто війни Р Ф проти України. Ем Зе Ес Китаю ж у свою чергу повідомив, що тісний контакт між двома країнами мав на меті сприяти розвитку та відродженню одна одної. Також повідомляється, що обидві сторони обмінялися думками щодо Корейського півострова та іранської ядерної проблеми. Лавров має взяти участь у зустрічі міністрів закордонних справ Шанхайської організації співробітництва у Китаї. При цьому Україна підтримує діалог з Китаєм і закликає Пекін використати свій вплив на Росію для припинення війни. Водночас Київ відкрито реагує на факти участі громадян К Н Р у війні проти України або промисловому шпигунстві. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Ми вважаємо, що Пекін і зараз має важелі впливу на Москву, мабуть, одні з найсерйозніших важелів впливу на цій планеті, щоб закликати Путіна нарешті завершити війну і відновити мир, сказав Тихий. За його словами, українська сторона вважає, що Китаю варто розглядати Україну не просто як частину Європи, а як майбутнього члена Є С, і доносить цю позицію до К Н Р. Речник Ем Зе Ес також зазначив, що українсько-китайські відносини тривають, діалог є. За цей час дійсно були факти участі китайських громадян у бойових діях проти України. Також нещодавно затримали китайських громадян, які збирали чутливу інформацію про українську зброю. Ці факти ніхто не замовчує. Україна на найвищому рівні робить заяви, тому що ми країна, яка перебуває у стані повномасштабної війни за свій суверенітет. Такі факти, звісно, не сприяють розвитку українсько-китайських відносин, і ми хотіли б, щоб таких фактів не було, зауважив речник Ем Зе Ес України. Ситуацію прокоментував військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Яскравий приклад васалітету, причому васалом в нашому випадку виступає Російська Федерація. Я нагадаю знову висловлювання адміністрації Трампа і самого Трампа. Російській Федерації треба перестати бути васалом Китайської Народної Республіки. Здається, досить чітке визначення ролі і місця Російської Федерації в світовій геополітиці. Тому не випадковий візит Лаврова. Причому, знов-таки, зауважте, візит Лаврова відбувається на тлі заяв китайської сторони про те, що Китай не допустить поразки Російської Федерації в війні з Україною, бо, на думку китайця, призведе відповідно до вивільнення е, усіх можливих заходів і, і військових, і економічних, і політичних, і посилить напругу між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Тобто Китай опосередковано, але дає зрозуміти, що відповідно розглядає біполярний варіант устрою е, світу, а не відповідно гегемонію Сполучених Штатів.
Офіційно Китай продовжує заперечувати, що є стороною конфлікту і що надає допомогу Росії. У тій же статті у South China Morning Post йдеться про те, що міністр закордонних справ ка ен ер буцімто сказав, що якби Китай дійсно допомагав Москві, війна вже давно завершилася б. Втім, про ймовірну залученість Пекіну у військових потугах Москви цього року свідчать все більше і більше фактів. восьмого липня президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким запроваджує санкції проти п'яти китайських компаній, які Київ вважав причетними до постачання Росії компонентів для виробництва зброї. Під час масованого обстрілу Києва у ніч на четверте липня в збитих дронах «Шахед» виявили компоненти китайського виробництва. Сьогодні щодо цих компаній-постачальників запроваджено санкції. Запроваджено санкції проти компаній, які постачали продукцію під санкційним російським підприємством у дві тисячі двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках. Україна працює з партнерами із санкційної коаліції для подальшого запровадження обмежень проти китайських виробників, сказав представник президента України з санкційної політики Владислав Власюк, коментуючи указ президента України, який ґрунтується на відповідному рішенні ер ен бе о. Про те, що Росія і Китай розширюють співпрацю щодо поставок запчастин, а також спільного виробництва дронів, свідчить і нещодавне розслідування видання Bloomberg. Зокрема, у матеріалі йдеться про ймовірну співпрацю російської компанії «Аерохіт» з китайськими поставниками, які офіційно не визнають контактів з ер еф. Також, згідно з документами, які вивчили журналісти Bloomberg, з дві тисячі двадцять третього року російська компанія співпрацює з інженерами китайського виробника Autel для локалізації виробництва безпілотника Autel Evo Max чотири T у Росії. Офіційний Пекін заявляє, що жорстоко контролює експорт товарів подвійного призначення, зокрема цивільних дронів та їхніх елементів, які вже зарекомендували себе на полі бою і як ударні, і як розвідувальні Б П Л А.
Зокрема, в Б П Л А «Герань-два», одна з назв шахеда в Р Ф, виявлених нещодавно, частка електронних комплектуючих виробництва К Н Р зросла до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків, вперше витіснивши комплектуючі С Ш А на друге місце. На третьому – швейцарська електроніка, йдеться у відповіді ГУР. Китайські компоненти продовжують надходити в Росію попри санкції та міжнародний тиск. Пекін економічно виграє від війни, яку веде Р Ф. Зміна позиції можлива лише за координації зусиль союзників України. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів голова правління Інституту безпеки Східної Європи Анатолій Пінчук. Ми чули інформацію про постачання китайських компонентів для виробництва тих же бойових ударних дронів, якими Росія зараз атакує Україну. Китай є основним покупцем у Росії всього того, що перестала купувати Європа та інші західні країни. Тому я не думаю, що Китай може відмовитися від співпраці з Росією. Я б не був оптимістом у цій ситуації, зазначив експерт. Він наголосив, що успіхи в цьому напрямі можливі, але тільки в тому разі, якщо будуть зроблені системні скоординовані дії союзників України. На цей час ще немає цієї повноцінної координації. Є поки тільки відносно цілеспрямована політика європейських держав, сказав Пінчук. Китаю економічно вигідна війна Росії проти України. Якщо ми говоримо про ті самі безпілотники, F P V-безпілотники та іншого типу Б П Л А, то Китай просто продає їх Росії. Це раз. Коли ми говоримо про складніші компоненти, то Китай, попри санкційні погрози, продовжує постачати ці компоненти, які знаходяться в важких ударних дронах. Енергетичні ресурси, які Китай купував у Росії раніше за вищими цінами, він зараз купує за менш високими, бо Росія змушена йому продавати їх, не продаючи на Захід. Китай отримує на цей момент економічні дивіденди, змусити його змінити позицію можуть дійсно серйозні політичні сигнали, але ті політичні сигнали, за якими стоять потенційні наслідки. Тобто просто заяви посадових осіб, які будуть закликати та закликають Китай змінити свою позицію, це поки що недостатньо вагомий аргумент для зміни цієї позиції, підсумував аналітик. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні!